Вітаю! На початку другого тайму ти забив гол, відзначився у ворота ел ен зе. Розкажи про це.
Дякую. М, На мою думку, по ділу гол, так скажемо. В принципі, це відпрацьовуємо на тренуваннях. Думаю, що вийшов гарний командний гол.
У цілому прокоментуй сьогоднішнє протистояння, гру суперника.
Дуже насичена гра. Вважаю, що і на моменти, і по інтенсивності, по ритму гри. М, Вважаю, що дуже така цікава для вболівальників гра вийшла. І, і для нас е, в тому числі було дуже цікаво подивитись, е, що може ел ен зе, і подивитись, що можемо ми на, е, в цьому матчі, і чи зможемо ми перемогти. Ми на це дуже надіялись, і у нас, в принципі, все вийшло.
Сьогодні команда вийшла на поле і презентувала нову форму е, Кривбасу. Розкажи, як гралося в ній.
Дуже, дуже сподобалась мені особисто форма, кольори і е, елементи, які зображені на нашій новій ексклюзивній формі. І, в принципі, думаю, що на фарт, так скажемо, нова форма. Не знаю, будемо будем далі думати, в якій проводити наступний матч.
Це був домашній матч. Розкажи, чи відчувалася шалена підтримка з боку ем, трибун наших вболівальників?
Звичайно, звичайно, відчувалося. Ми дуже вдячні вболівальникам, які приходять і вболівають, підтримують нас щоматчу. Це не тільки про сьогоднішній матч йдеться мова, а в загальному про У П Л, про кожен наш матч офіційний чи то товар-, товариський матч. Ми дуже вдячні вболівальникам, які підтримують і женуть нас вперед до перемоги.
Неочікуване завершення матчу. На останніх секундах ти швидко добіг до воріт суперника і забив гол, з чим я і вітаю команду. Розкажи про це.
Е, Що неочікувано? Не очікували від мене такого? <laughs> Е, Та ну, що розказати, був угловий, е, ми вибили м'яч, і Макс Задирака заблокував удар, і е, я вже зіграв на підбиранні, побачив простір і просто прокинув м'яч і вирішив пробігти. І так вийшло, що е, воротар суперників пішов на останніх хвилинах е, до- в нашу штрафну, і ворота були порожні, так що я пробіг, пробив пусті ворота і забив гол.
Які емоції?
Е, Та які емоції? Дуже щасливий, що ми перемогли, щасливий забити гол, переможний на останніх секундах. Так що настрій гарний, будемо далі намагатися повторювати.
Чи це вболівальники зарядили на таку швидкість?
Та і болівальники зарядили, і хлопці зарядили. Ми хотіли дуже сильно перемогти сьогодні, і ми це зробили, так що щасливі.
Яким в цілому видався матч?
Е, Матч видався тяжкий, е, п- тому що було дуже багато боротьби, е, дуже багато е, м, в, в длинних передач. Так що е, ми б- готувалися до такої гри, е, знали, що буде тяжко, м, так що якось так.
Можна сказати, що нова форма принесла, додала фарт нашій команді.
Ну, можна і так сказати, чому ні, е, нехай буде це так. Так що гарний дебют форми теж можна сказати так. Так що дякую за таку форму і будемо намагатися далі перемагати в ній.
Пам'ятаєш, коли востаннє забивав в офіційних матчах?
М, Так, пам'ятаю, це було в Бельгії проти Брюгге, коли ми зіграли один один.
Congratulations uh, with our victory.
Хрвоє, вітаю з перемогою. Поділись враженнями від перемоги.
Uh, so share with your thoughts about today's match.
Thank you for congratulations.
Дякую за привітання. Я вважаю, що ми заслужили на цей успіх, адже контролювали гру з початку і до кінця.
Uh, I think we deserve this win because I think we control the game from the beginning until the end. Uh, in first half, uh, we go leading one zero, and uh, on half time we, we spoke that uh, we need to continue like first half, and uh, we score a second one, and then they scored for two one.
Ми вигравали після першого тайму. В перерві обговорювали з командою, що повинні продовжувати грати в тому ж дусі, як і в першому таймі. На початку другого забили ще один гол, проте невдовзі пропустили.
It was a little bit nervous until the end, and uh, thanks God we, we keep this two one, and in the end we scored uh, for three one, and we win this early.
І відтоді відчували напругу до останніх хвилин. Дякувати Богу, ми забили ще один гол, і питання про переможця було знято.
Uh, if we take you, you scored a goal on the twenty-fourth uh, minute.
Ти став автором першого голу, згадай, як тобі це вдалося.
Tell, tell us about it.
Yes, I scored.
Так, я щасливий, що забив і допоміг Кривбасу перемогти.
Uh, I'm very happy because I'm scored a goal, and uh, I, I saw Mikitishyn do cross, and uh, I wait there, and I have, I think I have open shoot to score a goal, and we score.
Побачив Микитишина, який біг флангом та виконав подачу. Далі Твердохліб скинув м'яча мені на ногу, після чого я поцілив у дальній кут. Дякую партнерам за цей гол.
Uh, can we say that new uniform boost our team, or was it the crazy sport?
Чи можна так сказати, що нова форма виявилась фартовою для нашої команди?
Мені дуже сподобалася наша нова форма.
Yes, for me, new jerseys are very good.
Я сподіваюся, що ми будемо грати більше матчів в цьому червоно-чорному комплекті.
I hope to, uh, we will play more match in this black, black jerseys.